Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про такий цікавий психологічний ефект, котрий називається ефект Деннінга-Крюгера. Він стосується кожного з нас, і як менеджера нам важливо розуміти, як цей ефект впливає на нашу самооцінку та на самооцінку колег, з котрими ми працюємо. Тож, давайте розбиратися. І так, що собою являє цей ефект? Це ефект, котрий показує, чому люди з низькою компетенцією часто схильні переоцінювати свої знання і вміння в тій чи іншій галузі. Цей ефект був відкритий двома соціальними психологами в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Імена цих психологів Девід Деннінг та Джастін Крюгер. Суть цього ефекту полягає в тому, що люди, в котрих є не дуже багато знань і досвіду в певній галузі, вони не в змозі оцінити певні, в повній мірі ризики і не в змозі оцінити об'єм знань, котрий їм ще потрібно засвоїти. І в той же час люди, в котрих є достатньо знань і достатньо досвіду, вони здатні оцінити всю складність того чи іншого проекту. І вони розуміють, як багато їм ще потрібно вивчити і як, яка широка ця галузь знань в цілому. Тому їхня самооцінка, як правило, набагато нижча. Як це виглядає на практиці? Людина, котра тільки починає свої перші кроки в професії, нехай візьмемо, що це проєктний менеджер. Він закінчив, можливо, деякі курси, прочитав декілька книжок і отримує свій перший проєкт. Його розуміння проєктної діяльності, воно досить вузьке. На перший погляд, все виглядає дуже просто. В тебе є команда, в тебе є стейкхолдери, в тебе є задача, нарізай великі задачі на маленькі і вперед. В той же час досвідчений менеджер, він здатний оцінити всю складність цього проекту. Він здатний оцінити, які існують ризики і підводні камені. І саме тому на практиці такі люди, вони здатні е, сумніватися в своїй компетенції в даній галузі.
До речі, коли я дізнався про цей ефект, я згадав свій початок кар'єри проєктного менеджера. І дійсно, на початку е, я закінчив, мабуть, десяток онлайн-курсів, потім пішов на одні чи два офлайн-курси, відвідав декілька семінарів, і мені здавалося, що я знаю в менеджменті все. Е, мені здавалося тоді, що все просто, я вже маю достатньо досвіду для того, щоб вести будь-який проєкт. Але з часом, коли я перейшов на своє друге і третє місце роботи, я зрозумів, що кількість знань, котрі мені потрібно отримати для того, щоб стати класним менеджером, вона неймовірна. І я досі продовжую вчитися, досі читаю книжки, проходжу курси, спілкуюся з більш досвідченими колегами і намагаюся ніколи не зупинятися в своєму розвитку. Часто ви побачите ефект Деннінга-Крюгера зображений графіком. На цьому графіку видно, що на початку кар'єри у людини самооцінка різко йде вверх. І цей скачок і називається ефектом Деннінга-Крюгера. Після того, як людина отримує більше знань, її самооцінка різко падає. І тільки далі, після цього, людина починає, починає отримувати більше знань, і в неї потроху самооцінка піднімається, вирівнюється і виходить на плато. А на закінчення цього відео я хочу дати вам декілька порад. Порада перша. Ніколи не зупиняйтеся в навчанні. Порада друга. Прислухайтеся до зворотнього зв'язку і просіть його. І порада третя. Ніколи не соромтеся визнавати, що ви чогось не знаєте, тому що саме це визнання відкриває вам шлях до розвитку. Як завжди, ставте лайки, підписуйтеся на цей канал і побачимося в нових відео.